Добрий день! Сьогодні відбудеться міське свято "Творча особистість", під час якого буде нагороджено найкращих вихованців навчальних закладів Броварів за високі здобутки у цьому навчальному році.
Особистість дві тисячі двадцять три.
Надзвичайно приємно пишатись вашими здобутками. Трошки втомлені, але ви досягли своїх мрій, досягли вершин. Ви генії. Ви досягаєте неможливого. Ви працюєте над собою і досягаєте прекрасних успіхів.
Сьогодні показали діти наші здобутки, перемоги наших дітей. Це заслуга також наших викладачів, вихователів, педагогів, директорів шкіл. Я щиро дякую за їхню працю, за їхню самовідданість їхній роботі. Сьогоднішній захід був як зразок для того, що ми непереможні, що наша Україна завжди і була сильною і могутньою державою.
І це вже фактично п'ятнадцятий захід в нашому місті. Кожен раз, коли ти перебуваєш в цьому залі і бачиш найталановитіших, найкращих дітей, які завойовують всеукраїнські, міжнародні, обласні олімпіади, Малої академії наук свої роботи, творчі конкурси. Я завжди розумію, що життя продовжується і українські діти найкращі діти в усьому світі. Талановиті, яскраві, дуже красиві. І саме за цими дітьми розбудова нової щасливої України в післявоєнний період.
Це була нагорода за е, участь в конференції е, науково-практичній е, в місті Осака, Японія.
Робота була написана ночами, коли дуже не було світла, коли включали буквально на дві-три години. І Тимофій величезний молодець, він дуже багато е, знайшов матеріалу. І робота Тимофія на рівні величезних науковців, доцентів, знавців медицини надрукована у збірнику робіт світу.